Вітаю на каналі «Село-ти моя доля». Бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба. Добігає до кінця серпень і забирає у мішок літо. І осінь вже на порозі. І яблука стуганять, падають в садках, і груші, і, звичайно, збір врожаю. Кожного своє якесь заняття на даний час. А в нас продовжується копка картоплі. Копаємо ми довго, тому що ми тільки удвох з чоловіком. А запитують, скільки ми садимо картоплі. Ну, якщо на сім'ю чи як наняти копалку, то небагато. За день би, напевно, викопали б. А так як ми вдвох, і така спека стоїть, і ми копаємо тільки в ранішні години, то ми вже копаємо, напевно, з тиждень. І ще трохи нам копання буде. А сьогодні копаємо після перерви. То свято, то так, якісь причини були, якісь домашні завдання. Копаємо сорт картоплі Торнадо. Це також новий сорт із тих, які я замовляла в минулому році по 2 кілограми. І вона себе показала дуже врожайною. Правда, яка вона на смак, але бачу, що люди вирощують її, значить, смачна вона. Бо, наприклад, Крістіна мене розчарувала, невелика врожайність. Джелі, яку дуже хвалили також виробники і ті, хто вирощують, також не показала себе дуже врожайною. А от Торнадо показує, що вона таки гарна врожайна. Значить, будемо залишати її і надалі. У нас її посаджено, я її в минулому році викопала більше, ніж інших сортів, тих, що разом з нею замовляла і садила по 2 кілограми. Бо, наприклад, тої самої Джелі і Крістіни було всього-навсього по 1,5 відра восени накопала, а ця з цих самих 2 кілограмів було 4 відра. А цього року весною чоловік посадив цих 4 відра, і он ми вже накопали, он вже в мішках. І це ще, напевне, два рядки її є. Так що Не знаю, які там кулінарні властивості її, але ж до врожайності картопля гарна. І бульби ось такі. Ось такі великі і вирівняні, без глибоких вічок. Так що, як хтось із міських жителів шукає картоплю, таку, щоб було мало від неї відходів, то ця також підійде для того, для економних господинь, так би мовити, сказати. А деякі сорти я говорила, що як викопаємо всю картоплю, то я тоді дам детальнішу характеристику кожного сорту, врожайності і, можливо, навіть і кулінарних якостей. А поки що скажу, що, наприклад, у нас такий сорт, як Отолія, він вже кілька років. Його я буду вибраковувати. Дрібна вона, звичайно, і умови цього року були дещо екстремальні, бо самі знаєте, що не було в травні дощів, ну, дивлячись, як в якому регіоні. А ми живемо на Хмельниччині. Не було цілий травень дощів, але зате в липні почався сезон дощів і вже лило без перестанку. А тепер в серпні знов сезон спеки. Спека невимовна, що рідко коли буває в наших широтах, на нашій території така спека. Кожен день до 40 градусів, а може й 40, бо це просто 37 градусів дає таку температуру, подає, що така погода телефон. А справді, напевне, більше. Термометра у нас вуличного нема, так що сказати точно не можу. Але ж бути на вулиці неможливо. Мусиш ховатися десь в якийсь холодок, тікати, виконувати якісь роботи в будинку. А залишаються у нас ще тут копати тайфун. Не знаю, який він буде. Вже, напевно, не буду я робити зйомки вже в кінці. І воля. Я робила пробну копку, то ніби воля непогана. І в самому кінці гранада. Гранада також у нас тільки другий рік. Но я також при пробній копці бачила, що гранада гарна. Так що висновок сам по собі напрошується. Потрібно залишати ті сорти, котрі більш врожайніші, більш стійкіші до стресових умов. І такі вирощувати.
Ну, цього року ще дуже по-доброму дивує люцерна, хоч така різноманітна погода стоїть, то дощі ллють, то спека пече, але вже от підростає четвертий укіс люцерни. Чоловік тут прокосив, щоб трактором розвертатись. Так що дуже вигідна, звичайно, кормова культура, така як люцерна, хоч дуже скоро вона тепер вироджується. Пару років і потрібно пересівати. Але ж так як сіно ледве два укоси дало трава, і то другий укос нікудишній, то люцерна ось така вже четвертий укіс. І вдома, якщо чоловік має сьогодні косити, якщо викосить, то так як ще кінець серпня, якщо буде ще сприятлива погода, то ще до кінця вересня, як потягне тепло, як не буде заморозків чи морозів, то, можливо, буде ще й п'ятий десь для кози, для кролика укіс. Так що люцерна виправдовує себе як кормова культура. Кукуруза любить спеку. Ось така на деяких по два качани є на деяких екземплярах. І вже й ті качани, і вже і подекуди навіть і дозрілі. Ще саме стебло зелене, звичайно. Але ж потроху дозріває. І ось така висока. Так що кукуруза також дасть цього року, сподіваємось, що дасть гарний врожай. Ну, кукуруза і в минулому році гарний врожай був, і позаминулого року. А купуємо в основному насіння в магазині, гібриди, і вони дають непогані врожаї. І нема сажки, бо коли садили своє зерно домашнє, то дуже багато сажки було. А це зерно куплене, оброблене. І ось такі гарні ваговиті качани без захворювань, без грибкових захворювань. Ось такі кашові гарбузи дозріли вже, вже можна і кашу варити. Це насіння вибране із своєї гарбузи. Можливо, трохи воно вже і перезапилене.
А садила сорт Новинка. Це з тої новинки вибирала вже своє насіння. І ось такі гарбузки. Крім того, що і каша з них, то ще й зберігаються дуже довго. В кімнаті на шкафу, коли клала, то зберігаються до нових. І гарбузи вже дозріли. Я вже навіть одного разу вибрала. Правда, невеликі цього року, але зате рясненькі. І насіння дуже швидко сохне при такій спеці, але нема коли вибирати, бо зайняті картоплею, а потім жарко. Ось така розповідь сьогоднішня про роботи в кінці серпня. А тут більші якісь гарбузи трохи. Хоч мені здається, що насіння я одне й те саме садила. І цього року садили всі культури без добавки добрив, бо попередні роки, коли було дешевше добриво, то додавали нітроамофоску під гарбузи. А цього року добрива не купляли, але ж, незважаючи на те, що така велика ціна, то доведеться таки купувати, бо один рік так вийшло, що хоч і не піддобрили, а воно вродило, але ж земля виснажується, так що потрібно буде, незважаючи на дороговизну, звичайно ж, купляти і добриво. А на цьому закінчую свій показ і розповідь. Бувайте всі здорові. Бажаю всім мирного дня, успішної праці при доброму здоров'ї. З вами був канал «Село-ти моя доля». Коментуйте, підписуйтесь, звітуйте про ваші роботи ось під осінні вже. І будьте з нами. До зустрічі!